Як ми займаємося утепленням по дерев'яному будинку? Монтується дерев'яний каркас, оце вже стіна змонтована у нас. Тут використовується наша плита під артбетон п'ятдесят на метр двадцять, товщина утеплення десять сантиметрів. Це ми вже робили плиту в кольорі, це буде білий колір при повному висиханні під мрамор. Цоколь буде тут сірий колір під артбетон. Е, ось так каркас виглядає, зафіксований до будинку, до рейки все на клей-піну. Всі стики між собою, ось як бачите, пропінені. Під сорок п'ять буде зарізатися кут. Тут зараз побачите, як виглядає. Шви ми будемо в кольорі білим поліуретановим герметиком фугувати. Так, це на відкосі має такий вигляд. Це готовий вже відкос у нас. Під сорок п'ять хлопці зарізали. От, акуратно, гарно. Це все буде поліуретановим білим замазуватись. Дах на будинку графіт. Ось.